Виконуємо номер сто вісімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Найвища гірська вершина у світі – Джомолунгма. Її висота вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Округли це число до перше завдання десятків, друге сотень, третє тисяч. Округлюємо вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів до десятків. За розряд десятків відповідає цифра чотири. Праворуч від неї стоїть цифра вісім, тому цифру чотири ми повинні збільшити на одиницю. І будемо мати, коли округлюємо до десятків, вісім тисяч вісімсот сорок вісім наближено до рівня вісім тисяч вісімсот п'ятдесят. Друге завдання округлюємо до сотень. За розряд сотень відповідає цифра вісім. Праворуч від неї стоїть цифра чотири, тому цифру вісім ми не збільшуємо. І маємо, якщо округлюємо до сотень, то вісім тисяч вісімсот сорок вісім наближено до рівня вісім тисяч вісімсот. І третє завдання до тисяч. За розряд тисяч відповідає цифра вісім. Праворуч від неї стоїть цифра вісім, тому, відповідно, цифру в розряді тисяч ми повинні збільшити на одиницю. І маємо, якщо ми округлюємо до тисяч, то вісім тисяч вісімсот сорок вісім наближено до рівня дев'ять тисяч.